Вітаю на каналі.
Що? І ти усілась у мене на яйця, да? Тільки одна курка ще там практично сьогодні, може, вже не сяде на яйця. Тепер ця сіла. Доброго ранку. Сидить, дивиться. Треба її вигулювати, а потім піде в клітку. Тому що куди, куди курчата на зиму? Листопад місяць. Отакі у мене дві квочки. Постійно хочуть курчат. Ціло, цілий рік. Поки випускаю на вулицю. Тепло, нехай погуляє, потім запущу і до зграї. І вже з гнізда заберу її в клітку. Тому що так її спіймати дуже складно. Теж багнюка постійно в цьому році дощі. Вигул не просихає. Оце ми так мучаємося. Ходять з мокрими лапами, яйця брудні, як ніколи. Як ніколи. Такого ніколи не було, щоб от постійно лили дощі. Кокає, ходить, кокає. І від вигула не піде, нікуди не піде гуляти. Поки оце кокає, буде біля паркана ходити туди-сюди, щоб знову побігти і в гніздо сісти. Курка ніколи не відійде від гнізда. Якщо така гарна квочка, буде оце постійно намагатися до гнізда дорватися.
Щоб швидше квочка перестала сидіти на яйцях, використовую парацетамол. Кому цікаво, пишіть в коментарях, і я розкажу більш докладно.
Випустила її, і буде вона гуляти за межами вигула. Тільки в обід буду годувати курей кабачком, і тоді я її запущу, вона одразу побіжить до гнізда, і там я її заберу і знову посажу в клітку. Інакше, якщо вона сяде в гніздо, побачить яйця, буде температура підійматися, хоча перші три дні вони, вона і так не опускається, ця температура, тримається, потім поволі-поволі вони вже відходять. Тут у неї місце є, де покупатися. Бачите, як вона пір'я розставляє, щоб так бути нахохленою такою. Думає, зараз її пустять і вона буде яйця гріти. Ні, поки нікуди ми її не пустимо.
Всі курочки хочуть теж погуляти. Поки що рано, випущу їх ближче до вечора, щоб вони трохи попаслися, щоб по цій багнюці вони не ходили мені. Я вам вже розповідала, якщо видно вам годівниці, такі періоди, що вони погано їдять кукурудзу. Отак розкидують її, тому я її менше і кладу. Потім знову вони починають її обожнювати, і я знову більше додаю до раціону кукурудзи. Все, пішла, нехай гуляє. А оця квочка, що сиділа на яйцях, вже відійшла, вже не сіла на яйця. Ні, ну було, було у неї ще гірше на початку ситуації, але зараз вже максимум чотири-п'ять днів і відходить. А це, будемо сподіватися, <laughs> швидше почне нам нести яйця. Прийшла в гараж, буду замішувати курям на вечерю зерно. Отака у мене мірна чашка є. Я на вечір нічого не зважую, все отак от мірку відміряла і все. У мене тут стоїть пшениця. Тут ой, щось. Так, ячмінь, кукурудза, овес. Там у мене насіння. І ще у мене є отаке просо. Таке, дивіться, яке золотисте, красиве просо. Я вже по-різному робила різні склади, пробувала і так, і так, тому що є дуже багато рецептів. І міняла, і сяк, за, за роки я вже багато чого спробувала. І все ж таки зупинилася на одному, котрий з самого початку робила. І так зараз роблю. Так у мене краще всього. От, наприклад, отака мірна, це вважається частина. Півтори частини пшениці, трошки менше половини частини ячмінь. Далі кукуруза йде ось так, неповна чашка, тому що у мене кури не завжди гарно їдять кукурузу. З чим це пов'язано, я не розумію, але це від якогось певного періоду залежить. Тому іноді я кладу цілу чашку кукурудзи, а зараз якраз листопад і кури у мене галі баловані, тому ось так, отаку частину, неповну чашку частини кладу кукурудзи.
Тепер у нас овес іде, ну вийде десь процентів вісім-десять від всього зерна. Тепер насіння соняшника. Зараз воно дороге, дуже-дуже подорожчало, все так страшно, що взагалі, не знаю, невигідно курей цих тримати, але вже <laughs> я їх люблю, куди їх дінеш. Десь одну п'яту частини кладу насіння. І десь одна шоста частина просо. Іноді, от у мене є, зараз покажу. Оце у нас жито. Я його не купувала, мені його подарували. Цілий здоровенний мішок, ми його там осіяли, ну то таке. Ось. І от десь трошки на дні, тому що не бажано там сильно давати багато курям. Але для асортименту, щоб добро не пропадало, вже іноді кладу, не завжди. В ранкову мішанку я взагалі такого не додаю. І оце тепер все перемішую і по нормі на вечерю буду годувати курей. <laughs> Саме головне забулася вам сказати, що періодично, це не залежить від сезону, я дивлюсь по своїм курочкам, додаю ще комбікорм для курей несучок дорослих. Ну, тут небагато, десь теж одна шоста, одна сьома частина, як приблизно цього проса, я додаю. Да, розповідають, що потрібно курям два-три зерна різновида якесь то давати, і цього достатньо. І несуться там із десяти кур десять яєць. Може, у когось так, у мене так не, не виходить. Я теж таке пробувала, вон дуже сильно спадає яйценіскість. Я отаким от підгодовую. Іноді, іноді, от, наприклад, я купила мішок комбікорма, да? десять кілограмів. Отак я його згодувала, потім роблю місяць мінімум там чи два перерву. Потім знову купую. Я роблю так. Хто там хто робить і інакше, то, будь ласка, в добрий час, я ж це не сперечаюсь, аби кури неслись, це саме для нас головне. У когось на одній пшениці несуться кури, показують люди, і нічого вони їм не дають, і вони їм приносять там двадцять курей, двадцять яєць цілий рік і в ліньку. Будь ласка, в добрий час, я ж не сперечаюсь, виходить, то це я тільки за. У мене такого немає. У мене, якщо кури будуть їсти бідно, ну така скупа буде така їжа, вони мені нічого не принесуть. Чому? Пояснюю. Тому що у мене кури мішані. У мене Ні кроси, ні якісь то там порода. У мене вже вони всі перемішані. І якщо я буду їх годувати дуже бідно, то вони нічого, ніякого яйця мені не принесуть, розумієте? І вони у мене вже є такі не дуже, то що не рік, там не півтора, є по три. Бували у мене були кури, зараз просто вже там десь, може, побачите відео, п'ять з половиною роки було їм, шість, це Ломан Брауни у мене такі були, вони неслися. Не хочу сказати, що там кожен день яйце, але із-за того, що непогано годую, вони у мене неслися. Єдиний мінус, чого мені не подобається, наприклад, старі кури. У них у багатьох стає м'яка більш шкарлупа. І щоб ви їм там не давали, у деяких курей таке зустрічається. Тому це мені не дуже подобається, вони буває їх розбивають, лопаються. У мене там зараз навіть не старенька курочка, так вона нормальна, їй тільки три з половиною роки, і у неї таке яйце. Ну, поспостерігаю, може потім якось, може пізніше з нею вже попрощаюся. Ось, отакі у мене різнокольорові яйця. Не у мене, а у моїх курочок. Розміри отакі нормальні, не малі вони, зовсім не малі. Попадаються поменше. Оце середнє таке яйце. Але я більш-менш задоволена. Не можу сказати, що там у мене там ящиками, корзинами, там відрами я збираю. Але для моїх курей це більш ніж достатньо. Особливо, от влітку, влітку у мене є трошки така проблемка, вже і так пробувала годувати, і так по-різному, все одно і з додатками, і як завгодно, все одно у мене влітку у моїх курей у всіх яйценіскість спадає. З чим пов'язане, не знаю, але і вони гірше їдять зерно. Нічого не можна зробити, щоб вони його їли. От просто менше їдять. Може, із-за цього і спадає яйценіскість. Не знаю, може, зеленушки більше вони вживають. Пояснити поки не можу. Але влітку ще надавати траву і всяку зелень, ну це просто <laughs> неприпустимо для курей. Вони повинні з'їсти багато вітамінів, щоб накопити їх і щоб вже взимку вони були і ми з яйцями. Так, намагаюсь, щоб, наприклад, всі додатки, оці зерно, все-все було. Якщо, ну, буває іноді, що так провтикала, чи насіння закінчилось, зазвичай просо буває частіше, там чи не продається, чи у мене закінчилось, нема можливості поїхати, чи комбікорм, чи це нічого страшного немає. Кури можуть і так, там кукурудза, пшениця, ячмінь. Оце самі, я вважаю, і насіння, да, і насіння обов'язково. Це самі головні такі, таке зерно, що повинно бути. Оце за цим я слідкую. А інше буває, що і немає. Ну, як є, вже як є. Так що так, друзі. Так, прийшла, буду зараз годувати курей і цю квочку запущу, і потім таким чином її спіймаю, тому що інакше ніяк її не спіймаю. Оце у мене кабачок їм дам. Ой, зараз, ой, чекайте, будемо заходити. А то вони у мене такі шустрі, так просто не зайдеш. Як у всіх, мабуть. Давай, ну, давай. Ну, відходь. Вибігають. Тільки так можу я її спіймати, цю квочку. Он побігла, побігла, аж бігом побігла. Ой. Зараз насажу їм тут і будуть їсти, а я піду її забирати. Так, так до чого я це все говорю? Що коли у мене були оці фабричні кури, то вони не, так і не сідали на яйця. А тепер у мене домашні кури, всі від там квочки, все, я сама їх виростила. І тепер маю таку проблему. Купа квочок і тягаю з ними, як дурень з писаною торбою. Так що так. Продавати я їх не хочу, чи комусь там віддавати. Я їх люблю, вони мені так подобаються. Я їх сама, ну, скажу чесно так, разом з квочкою висиділа. Тому поки бажання комусь віддати <laughs> немає. Отакі у нас справи. Отакі новини. Якось так.
Пішла в гараж замішувати зерно.
Зараз перемішаю і ввечері вже буде готове, щоб годувати. Роблю ціле відро, щоб вистачало там на три-чотири дні. Курей у мене небагато. Замішала зерно. Ось така виходить у мене зерносуміш. Хтось там писав, що говорив, що а чого не купите, є в мішках вже готова, намішана там собі, і не треба паритись. Але, наприклад, я знаю, отам у нас, я бачу по, де у мене тут комбікорм, ось тут він десь попадається, ви зрозуміли. Там оцей колобок чи колосок додають, е, комбікорм, він взагалі там три копійки коштує. У мене той комбікорм зовсім кури не їдять. Коли була така страшна ситуація, що не можна було, почалась повномасштабна війна, І не можна було нічого купити. Багато я так от попадала і купила оцей колосок, начебто, да, називається. Десь там мішки у мене ще є, треба подивитися. Забулася, як називається. Ну, мені просто ні кури, ні кролі оце не, не їли. Я просто не знала, куди потім його діти, кому віддати. І віддала там знайомим, у них там чи свині, чи хтось, і вони оце згодували. І мені довелося це безкоштовно віддавати, тому що хто його там купить. Вже відкритий мішок. Добре, що по одному мішку брала, пробувала, і це все ерунда, не хочу більше. Оце у мене тут я додаю для курей несучок білояр корм. Він коштує дев'ятнадцять гривень на сьогоднішній момент. І я не хочу сказати, що це дорогий дуже корм. Ось, є трошки дешевше, ну, як той колобок, там, я не знаю, по десять гривень чи колосок вже, чи по дванадцять, не, я не знаю, я його давно не брала, не буду розповідати вам такого. Ось, а цей по дев'ятнадцять, і кури з задоволенням їдять. І кролі теж, кролі теж я беру їм такий. Ось, додаю, тому що все ж таки я для себе виявила, що кролі, коли додаєш до зерна комбікорм, ну, якийсь то там процент для економії, тому що я не можу комбікормом повністю годувати кролів, це дуже дорого, то вони набагато гарніші і швидше ростуть. Ось є багато там ще інші корма, я теж їм давала. І написано було, що це сінним борошном і все. То таке, то, то все таке, то не, невідомо, що там лежить, чесно кажучи, в тому кормі. Є один, я там корм теж їм додаю, але він трошки подорожчав. І я зараз так потроху-потроху, там начебто є сінне борошно. Ось, ну вони його так щось, знаєте, так їдять не так гарно, як, наприклад, оцей білояр. Тому вже хто як може, так і прилаштовується. Зараз такі часи, що не можна, знаєте, сказати, отак і все. У нас в Україні зараз складне становище, тому кожен викручується як може. Так.
Про курей я вам розказала і навіть про кролів згадала. Ніяк я не можу до них дістатися, що і про них вам розповідати більш докладно. Просто не вистачає часу. Навіть взяла оце відео з попередніх і показую вам.
А це зараз листопад, і зверніть увагу, вони їдять зелень. Не всі здогадаються, що це за зелень, мабуть, тільки ті, що мають кроликів. А може і не всі знають, що це таке. Це я так прилаштувалась, залишки з годівниць дістаю, там попадається надкусане зерно, ото воно і є. Вирощую отаку зеленушку зі сміття. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу, до зустрічі на каналі.